Трав'яниста півонія, воронець. Якраз почала квітувати. Неймовірна квіточка, дивіться. Саме забарвлення півоній за його колір. Вона мені й подобається. Яскраво червоний колір, вона наче горить на діляночці. Видно з усіх боків. Вона в мене вперше квітує, і ось я бачу тільки одна в цьому році. Червона яскрава квіточка, зубчасті краї, дуже нагадує півонію. Запах теж є, солодко-трав'янистий запах. І на фоні листячка, до речі, саме за листячко, ось таке трав'янисте, вона й називається трав'яниста півонія. До речі, занесена до Червоної книги України. Отак вона у мене посаджена поруч з бересклетом. Якраз чудово підкреслює квітку, яскраво червону квітку. Взагалі, коли групова квітучість цієї півонії, це неймовірне явище на фоні своєї трав'янистої листви, наче вогники на зеленому. Листячко, листячко, до речі, нагадує кріп. М'якусіньке, м'якеньке і пухнасте. Але квітка просто неймовірна. Краще її висаджувати на сонячній ділянці. Але вона чудово ось у мене під деревом квітує. Красунечка. І аромат надзвичайний, солодкий аромат. В парфумах точно використовують цю півонію. Доволі знайомий такий аромат. Але зовсім не такий, як пахне півонія. Краса, правда? Білий тюльпан вже відквітає, залишки квітування. Довго в цьому році квітували тюльпани, ну це завдяки тому, що не було такої спеки. Зубчастим краєм білий тюльпан неймовірний. І вже починає квітувати ірис, красунчик, гарнюня.
Деревовидна півонія. Дивіться, зараз у півонії формується насіннева коробочка. Квітка відквітає і лишається саме насіння. Воно стигне на стеблі, можна його не зривати. На розвиток півонії воно не впливає ніяк. Я роблю це завжди так. Я не зриваю. Воно стигне і восени можна зірвати, посіяти десь на діляночці, або саме воно насіюється поруч. І у вас будуть сходити деревовидні півонії. Бачите, скільки? Дуже-дуже багато поруч. Все це насіялось теж з таким ароматом. Краса. Так, а це моя розсада суниці, я вже показувала. Вона вже, бачите, як тут підросла. Ось, бачите, кожна рослинка вже доволі така велика. Ось, дуже велика розсада. Класно вона підросла. От саме так я її до кожного отвору я висаджую по одній рослинці. І ось так от їй тут вільно, гарно, чудово підросла. Вона, вона вже проситься на діляночку, щоб її висадили. Але погода, погода все ще не дозволяє. І сьогодні я вже вирішила її все ж таки висадити і прикрию спанбондом, бо вона тут мучається, страждає на підвіконні. Ось така розсада. Вона в касетах. Я її завжди пікірую по касетам, бачите. Сподіваюся, що ці холоди такі дуже потужні пройшли. Вона вже, бачите, яка підрощена і дуже-дуже сильно. Саме в такому вигляді її класно висаджувати. Бачите? Величенька. Ось. Сонячне місце, сонячна сторона.
І ось дивіться, що я хочу показати. Ось ці два гаджети від Parkside такі зручні саме для розсади вони. І мені завжди проблема було виймати з касет. Завжди для мене була проблема. Якось виймала, видавлювала її звідтіля. Цим гаджетом можна підпихувати знизу, і вона виходить. Але дуже подобається от саме цей гаджет виймати таку розсаду. Дивіться, просто як виделка. Заходить, накололи і вставляю в луночку. Всі корінчики, бачите, все на місці. І зараз я її висаджую в луночку. Дуже зручно. От просто зручно виймати, бачите? І виймається як тортик. І в луночку. Навіть однією рукою покажу, бачите? І висаджую. Це неймовірно зручно. Дуже швидко це все виходить. Отак виймаю і в луночку. Висаджую на такій відстані, щоб отак от був кущик гарний. Хоча це ще досить щільно, щоб вони один одному не заважали. Але цей гаджет, ось бачите, він спеціально пристосований з однієї сторони для розсади, для кімнатних рослин. Дуже зручна штучка. Я просто знаю, як це складно завжди виймати. А я зараз за якісь півгодини висаджу оце все. Ось так от. Раз і вийняла. Корінчики всі добре тримаються, бачите, саме цим гаджетом. Бачите, і неушкоджений кущик. Ось. І висаджую. А потім вже пролью. Суниця, суниця дуже любить вологу. Тому і в ґрунт потрібно висаджувати вологий, і пролити потім дуже гарно. Ось бачите, тут невеличка така грядочка, діляночка під суницю.
Там вже коріння вийшло знизу. Бачите, і чудово виймати. Величезний кущик. Бачите, скільки коріння? Чудовий. І чудово виймати. Просто наколюю. Він спеціальний для цього і пристосований. Бачите? Зберігається і коріннячко, і виймати легко. І висаджую. Класний кущик. Все, суницю висадила. Дивіться, невеличка грядочка. Гадаю, у всіх є отак от такий куточок десь під парканом, як у мене, який буде просто гуляти. А я висадила суницю. А з такої невеличкої грядки влітку я збираю скляночку суниці кожен день. Склянка суниці кожен день. Гарнюня. І розсада така гарна. Головне, щоб не було холодів. Зараз я ще прикрию спанбондом. Покажу зараз, як я це зроблю. Так, тепер дивіться, отак от вставляю гілочки з дерев. Коли я чистила восени дерева, в мене є ось гілочки, які були вовчками. Вони чудово гнуться, отак от. Отак от по грядочці я їх виставила. Бачите, ці гілочки, вони будуть тримати спанбонд. А спанбонд не зверху, а з-під низу покласти треба. Знаєте, я оце вкладаю спанбонд і сподіваюся, що вже буде тепленько. Холоди, чесно сказати, холоди вже так набридли, що просто жах. Тепер спанбонд в мене якраз на цю діляночку отак от заводжу, щоб не задіти саджанці, проводжу по одній стороні. Ось так. Ось так. Тут в мене, до речі, ось металева дуга. І проводжу тихесенько, тихесенько, щоб саджанці. Звісно, зручно, щоб хтось допомагав. Ось так от лишаю тут край. Дуги треба для того, щоб трималось, бо тут буде вітер. Ось так заводжу кожен раз. Тільки з однієї сторони поки що, а потім вже накрию повністю. Ось так заводжу.
І проводжу спанбонд. Так, от поруч, бачите, поруч лежить. І тут проводжу. Ось так треба розкласти. Дуги треба для того, щоб тут закріпити. Ось так накриваю. В цьому місці притискаю. Воно добре тримається. І ось так от прикрила. Все. Всю грядочку. Ну, шкода своїх зусиль, дійсно. Якщо вночі трошки буде прохолодно, цій суниці буде не страшно. Так, ну а тепер я взагалі від цього факту в захваті. чотирнадцяте травня. Знімаю накриття над гортензією. Та-да-да-дам! Вау! Ви тільки подивіться, в якому стані ця гортензія під накриттям. Ви це бачите? В неї навіть вже квітування закладено. Бачите? Ось о. Вона буде вже буде цвісти. Ви бачите, як круто накрити гортензію? Клас! Безумовно, знімаю накриття, знімаю каркас. Бачите? Ви бачите, зараз ще розв'яжу, він ще зв'язаний мотузкою. Ось, о, бачите? Зараз треба не то, що знімати, а навіть зрізати мотузку і бачу, що й почистити треба, але ви бачите, ви це бачите? Уявляю, як воно буде квітувати. Сподіваюся, що холодів вже таких не буде, таких сильних. І знімаю це ввечері, щоб не на пекучому сонці. І він такий буде в мене тут якраз на проході.